Принципі, ми були готові до такого рішення, тому що зрозуміло, що наша міжнародна федерація має досить такі міцні проросійські лобі. І вже минулого року вже було, що росіян допустили. І зараз, звісно, сподівалися, що здоровий глузд переможе, але, на жаль, так не сталося. І прийнято таке ганебне рішення. Тому якби, ну, ми ще задовго до цього прийняли на президії федерації, що якщо буде допуск, то ми приймати участь не будемо. Тобто, ну, донесли це спортсменам, звісно, різні реакції були спочатку. Зараз вже всім пояснили важливість цього, цієї неучасті, важливість в плані на, на майбутньої участі команди в Олімпіаді, що тут треба працювати якби за принципом дзюдо, піддатися, щоб перемогти. Зараз саме час піддатися, скажімо так, набратися сил, а потім виступати вже далі. Боротися різними методами, я кажу, як дипломатичними, спортивними, політичними, щоб довести всі, все ж таки для Міжнародної федерації, що це рішення було невірне і потрібно все ж таки їх відсторонити.
Е, Дзюдо зараз працює не лише для себе, але й для всього українського спорту, щоб ми, якщо ми хочемо на Олімпіаду потрапити, правда? То
Да, так сталося, що наш вид спорту перший, хто пропускає чемпіонат світу, саме чемпіонат світу, який, який є відбірковим на Олімпіаду, але я ж вже казав, неодноразово наголошував, що цю позицію треба всім витримувати, витримувати, потрібно не приймати участь зараз в змаганнях з росіянами, з білорусами, тому що весь світ, це, скажімо, спортив НОК, федерації тільки чекають, щоб ми прийняли участь, щоб потім розказувати, дивіться, як все добре пройшло, спортсмени позмагалися, все добре, це буде, скажімо, наш... Це буде ставити хрест на наших сподіваннях, що росіян та білорусів не допустять до Олімпіади. Потрібно зараз це витримувати, цю позицію, причому це повинні робити всі всі федерації, всі види спорту, і тоді є шанс, що росіяни і білорусів не допустять до Олімпіади. Все ж таки, я думаю, що світова спортивна спільнота буде, ну, обурена, що росіяни, країна, яка агресор, яка напала, приймають участь у всіх змаганнях, а ми, країна, яка постраждала, постраждала від цієї агресії, ми не маємо можливості нормально тренуватися, не маємо, ну, скажімо так, <laughs> і не тільки тренуватися, багато спортсменів знаходяться за кордоном, деякі воюють, деякі вже активний спорт покинули, і ми не приймаємо участь, тому що все ж таки здоровий глузд переможе, і їх буде все ж таки відсторонено.
абсурдність цієї ситуації, що більшість представників Росії є в Збройних силах, правда, ми надсилали всі документи для I J F. От розкажіть от про цю комунікацію останню з I J F.
Це якраз і скажу, це, це є це, це проросійське лобі, праця проросійського лобі. Насправді, з попередньої заявки було вісімнадцять спортсменів, п'ятнадцять з них це представники Збройних сил або Росгвардії, або Центрального спортивного клубу армії. Але на це закрились очі, ми відправляли і фотографії, і скріншоти, але як, скажімо так, була найнята, як це заявила ай джі еф, що була найнята незалежна висококваліфікована моніторингова компанія, яка промоніторила всі там соціальні мережі, інші, і, я, і було вісім спортсменів, вісім осіб відсторонено, з них одна спортсменка та сім осіб обслуговуючого персоналу. Ну, це таке, таке, як я їх називаю, замулювання очі, тому що ми маємо фото, фото спортсменів, де вони в формі, де вони там позують Шойгу, де отримують нагороди, вони мають офіцерські звання, якимось чином вони виявилися не на контрактах. Навіть ті спортсмени, у яких офіцерське звання, якимось чином виявилися не на контрактах у, в російській армії. Це, звісно, Смішно, але таке маємо. Будемо боротися, будемо далі намагатися довести, що е, про нейтральність тут мови не йде, що ці спортсмени напряму зв'язані з силовими структурами Росії.
Е, Судячи з календарю I J F, е, де їх може не бути, крім Австрії, як ви вважаєте?
Поки що ми маємо чітку інформацію, що їх не буде на Гран-прі в Австрії двадцять п'яте двадцять сьоме травня та першого липня на Європейських іграх в Польщі. Казати, казати за інші турніри поки що зарано, але я думаю, що і в Душанбе, і в Улан-Баторі ці змагання будуть в червні місяці, вони будуть. Є ще питання по Казахстану, але тут теж треба розуміти, що Казахстан входить в БРІКС, що там буде важко, щоб якимось чином, щоб приймаюча сторона їх не допустила.
Е, Ну і зараз найближчі плани команди — це підготовка до е, Австрії, так?
Да, третього числа ми закінчили збір в Конча-Заспі достроково. Спортсмени роз'їхались по домам, будуть готуватися вдома. Можливо, перед Австрією на там три-п'ять днів зберемося в Києві, потренуємося разом, трошки якби догрузимо команду і вже плануємо двадцять третього з Чопа на автобусі виїжджати до Лінца.
Після Австрії буде теж збори до Європейських ігор.
Да, після Австрії будемо готуватися до європейських ігор, будемо два з половиною тижні в Хорватії тренуватися як загальну фізичну підготовку, підготовку, спеціальну фізичну підготовку, також потім, і потім приймемо участь в європейському тренувальному таборі. Там також росіян не буде.